Знову зараз будемо проїжджати. Я вам показала гостинний двір, а зараз кожзавод. І там такі старі приміщення. Ну, не працює завод, воно вже таке старе. І в Сашиної однокласниці папа, ну, бізнес, там мопеди продають, у нього там на кутку магазин, а там у нього був такий як склад. І туди ото прилетіло. Теж ще раз скажу, слава Богу, що всі живі. Не знаю, чого кацапам по ресторанам та по магазинам бити. Мабуть, мопед хочуть купити. Так написали, він би послав. Хоча у нас ніхто не торгує з Рашою, з цією. Ну, з звичайних бізнесменів, я маю на увазі, не політики. Я ж кажу, якби у нас в Верховній Раді за те, що вкрав, відрубували б руки, то наші депутати, блядь, би жали ногами на кнопки, на педалі, розумієте? Це правда. Ось бачите, як от летіло все вон біле, це газове хазяйство наше. Ну, воно приватне, там, де котли, де все. А оце ось таке старе приміщення, бачите, оце кожзавод. Він не працює, вже не... Це мама моя починала тут трудову діяльність. Воно й видно, що воно ж не працює нічого. Там бур'яном вход, диви, диви, що поробили справа. Сволота. Просто сволота. Ну і ось прилетіло, розбирають до сих пор. Справа оці сарайчики, я ж кажу, що він взяв його як хозпостройка. Дивіться, які сарайчики. А дивіться по цементу, скільки отож осколки летіли. Оце кожзавод розбили отак, падлюки. Просто падлюки. Ось дівчата ходять, дивляться на цей ресторан. Це просто жах. Просто. Стати. А ну я зараз стану, пройдуся, гляну ближче. У мене, як завжди, сідає батарея. Знаєте, що я хочу вам показати? Як би ці підари не лупили, що вони не робили. А піч, дивіться, піч стоїть он. Вона просто трошки тріснула. Он. Ви бачите? Сволота, просто сволота. Так що я кажу, що нас, українців, убить, хер вам в дупу, щоб голова не качалась. Піч стоїть, значить, якщо піч стоїть, то буде ще стояти. Все це відбудується, люди живі, саме головне. Так, збитки великі, дуже великі, але я кажу, що є піч, значить, все буде добре. Зробили другий поверх, там так гарно було, дивіться, які сходи, яке все. Все, нічого нема, нічого немає. Сволота, просто сволота. Ну нічого. Це нагадування про те, Що? Вон господар ходить, я бачу. Що орки — це нація фашистів, що орки — це вбивці, самі звичайні вбивці. Скажіть, будь ласка, де ви тут бачите якісь військові об'єкти чи що? Тут люди відпочивали, просто відпочивали. Здрасте. Соболезновання, що сказати, більше нічого. Але я кажу, знаєте, стоїть піч, буде все стояти. Оце хазяїн, молодець такий він.
Дякую.
А ви вибачте, хто ви по національності?
Армянин.
Армянин, да? Бо я кажу, що...
Ну, я украинец.
Ні, ну зрозуміло, да. І бачу, він з посмішкою. У мене ось мурашка, він з посмішкою.
Ну, вы знаете, я благодарен Богу, что они не днем это сотворили. Если бы хоть один человек тут погиб, как бы я дальше жил?
Боже, який молодець, Боже.
А так, ну, слава Богу, что так.
Дякую вам велике, дякую, дай Боже. Боже, такі, бачите, який в нас...
Что-то нас не убило.
Да, це нас робить сильнішими, правда?
Так что мы победим и построим, и все, Украина будет лучше.
Молодець. Дай Боже, дай Боже, Боже, у мене мурашки, подивіться, дивіться, у мене мурахи по шкурі. Боже, які в нас люди, ви подивіться. Це вийшло якесь таке інтерв'ю, що просто жах. Просто жах. Молодець, молодець. Це наверху було. Ой, Боже, Боже, що зробили? Я б не знаю, якби це моя власність була, я б не знаю, як я б себе вела, що б зо мною було. Ви бачите, яка людина. На цих стільцях сиділи люди, відпочивали. Жах, просто жах. Ви пам'ятаєте, там далі рибки плавали, туди далі. Отам, ми з вами були тут. Ці, бачите, розставлені стоечки, там, де ці всі, це буфет був. Це тут заходите, купуєте їжу, можете покушати, а отам далі там плавали рибки. Тварі. Тварі. Нічого. Ми переможемо. Це щось піч наша тріснула, але ми переможемо. І дивіться, що залишилося ось. Смажений кабанчик. Гляньте. Ось, смажений кабанчик.
Ай, моя душа горить. Нехай кожен сантиметр оцього згарища Бог зробить так, щоб у вас, кацапи, не було здоров'я. Кожний сантиметр цього згарища. Ось кого ви вбиваєте, ось куди ви стріляєте. Тварі, тварі. Але ви чули все, що сказав господар, а господар сказав золоті слова. Всі живі, а все інше відбудується. А ви, падли, будете горіти в пеклі, сука. Просто в пеклі. Ой, я прямо вся рощу. Дивіться, дерева повиривало. Дерева повиривало осколком. Отуди прийшовся удар. Он. Які красиві ці деревця були, а отут були мушлі, ось вони, я вам показувала. Бачите, тут подавали устриці, і вони виклали устрицями, отут було все викладено. Подивіться, подивіться, тече, тече кров з дерева. Тварі. Тварі, просто тварі. Тут гарно вночі були ілюмінації ці. Все робили для того, щоб, як для людей, щоб людина прийшла і відпочила. Боже, боляче, боляче нам, боляче деревам. Не знаю, оживуть вони чи ні, мабуть, ні. І це знаєте, що за дерева? Сумат. Ось він. Ось маленький навіть уже почав красніти. Нічого, відросте. І деревам. Нам боляче. Але й деревам боляче. Дивіться, як виступає від уламків. Що таке людина, якщо деревину он перерізає, повністю перерізає? Сволота. Сволота. Ви знаєте, я оце проїжджала, якось у мене в душі така була печаль і обіда, але зараз я пройшлася, ось вислухала господаря, і в мене ненависть іще більше стала. От чесно, ще більша ненависть до цих сук, до цих сволочей. Боже, Боже. Моє мовчання сказало все. Будьте здорові і коли тривога, бережіть себе, будь ласка.